Всім привіт! Сьогодні хотіла розповісти вам <clears throat> про таку манеру, як коли ви стикаєтеся з якимись проблемами, наприклад, і не знаєте, як вчинити в тій чи іншій ситуації, як вийти з тої чи іншої ситуації. І є такі люди, коли починають звертатися до інших людей і питати в них пораду. Пораду, як мені поступити, як мені правильно зробити. З одної сторони, це правильно, тому що коли виникають такі ситуації, коли людина в паніці, голова нормально не працює, відповідно, ми можемо питати поради інших людей. Але хочу вам сказати, що ви можете питати пораду у будь-кого, в кого ви захочете, але відповідальність за ваше рішення лежить тільки на вас, не тільки на тій людині, в якої ви запитали пораду. Тому що дуже часто буває таке, що ви запитуєте когось пораду, і насправді ви знаєте, як би ви хотіли поступити в цій ситуації. Але ви питаєте пораду до тієї пори, наприклад, доки ви не почуєте з вуст, <clears throat> доки ви не почуєте з вуст іншої людини саме ту пораду, рішення якої ви вже прийняли. Ви прийняли рішення, але боїтеся, наприклад, діяти відповідно своїм рішенням. І ви питаєте пораду для того, щоб хтось ваше рішення підтвердив. Наше життя таке, що не завжди наші прийняті рішення, вони позитивні, але це непогано, тому що це все є наш досвід. Будь-яке рішення – це досвід. Найгірша ситуація виникає тільки тоді, коли ви, наприклад, дієте відповідно з того рішення, яке прийняли, але посилаючись на пораду іншої людини, потім звинувачуєте цю людину, якщо щось пішло не так. Насправді цього робити не потрібно, тому що будь-які ваші рішення, прийняті вами, це ваше особисте рішення. І відповідальність за нього несете тільки ви. Не завжди нам радять те, що для нас краще. Тому до будь-якого рішення, до будь-яких порад потрібно відноситися і підходити з дуже великою відповідальністю, тому що це ваше життя. І від того, яке рішення ви прийняли, як ви вчинили в певній ситуації, в подальшому виникає ваше життя. Ці рішення ми приймаємо щодня. Іноді вони такі зовсім маленькі, безобідні, а іноді це такі дуже важливі рішення, які в майбутньому глобально впливають на наше життя. І не завжди, коли ми питаємо поради в інших людей, нам радять щось від чистого серця. Тому що багато людей, які вас оточують, вони можуть вам заздрити, вони можуть вам посміхатися в очі, а за очі поливати вас брудом. Тому завжди рішення, які ви приймаєте, вони повинні бути прийняті суто вами. І прийняті так, щоб вам не довелося потім посилатися на іншу людину, що ти винен, оскільки я тебе послухав, і, скажімо так, рішення було неправильним. Ось тому будь-які рішення ваші повинні бути в першу чергу прийняті вами, добре обдумані. Не завжди поради людей, які вас оточують, вони, скажімо так, направлені на ваше благо. Але дуже часто буває і так, коли там, наприклад, хтось з вашого оточення питає пораду для того, щоб просто, якщо щось вийде не так, всю вину направити на ту людину, яка порадила. І ще раз повторюю, що коли ви питаєте пораду, 99% рішення ваше вже прийнято. Ви просто шукаєте підтвердження зі сторони. І питаєте ви ту пораду в основному до того часу, доки ваше рішення хтось не підтвердить своїми словами. І ще раз наголошую, що будь-яке рішення, яке ви приймаєте, відповідальність за нього несете тільки ви. Тому будьте уважні до того, що ви робите, кого ви слухаєте, уважно підходьте зважено до всіх рішень, і всі ваші рішення будуть прийняті вірно. Слухайте голос своєї інтуїції, <clears throat> і всі ваші рішення будуть прийняті вірно. Якщо виникають якісь проблеми, постарайтеся в тишині, в спокої посидіти, подумати, і вам рішення правильно обов'язково прийде. Прийде якась думка, якась ідея, яка обов'язково допоможе вирішити певну ситуацію, яка виникла. <clears throat> Всім гарного дня, вечора, ночі, всім па-па!